Та йобаний на!
Він проїжджає.
Да нахуя?
Та хуйня, блядь. Та кидай його вниз та й все. Давай, Ярик, за ка те ем. Щоб руль в жопу не заїжджав, треба защиту руля носити. Давай ще раз. Не їде? Сука, бля. Погнали, посигнальте йому хтось. Трьохсотку купив, а сто двадцять п'ятку забув. Ярик, що там таке? Що там стартер? Давай, Ярик, за ка те ем. О, курва.
Привикнуть апарат!
<laughs> Йопті мій, як тут їхати?
Ой-ой-ой-ой-ой!
Краще всіх. Поняли, як треба? А ну ще раз, ще Ні, ніхуя.
Приїхав чи це вже так напакувало? Ні, це старе, я дивлюся.
Ні, це ще це Віта поштова.
Петраков, давай!
А Петраков еще раз хочет?
Давай, ще чуть-чуть! У-у-у! Ты первый едешь, давай!